Слава Україні, козаки! Сьогодні будемо оглядати зварку акумуляторів від компанії FNIRSI. Ось таку SWM-10 моделька. А також ось ці акумулятори будемо пакувати в ось цей корпус з AliExpress. Буде цікаво. Почнемо з FNIRSI. Що там в коробці? Інструкція. Інструкція є англійською і кацапською, я бачу. Якщо що, повернемось до неї. Потім сам пристрій. Ось такого плана. З підставочкою. Перекидатись не повинен. Подивимося. І тут у нас Type-C на Type-A роз'ємчик. Кабель такий для зарядки. Щупи для зварювання довжиною приблизно 30 см. Змінні клеми для щупів. Такі кінцевики. А також нікелева стрічка. І все, більш нічого нема. Запаковано гарно, добротно. Розміри 82,3, 154,8 і товщина 28,7. Приємно, що є гумові ніжки і даний зварювальний апарат не ковзає по поверхні. На фронтальній панелі у нас дисплей, 4 кнопки та термінали для підключення наших щупів. На торці кнопка, яка вмикає даний пристрій, USB-C порт для зарядки, як я розумію, USB-A для використання пристрою в якості павербанка, напевно. А також кнопочка Reset, але вона втоплена туди і тільки голочкою до неї можна достати. На бокових гранях немає нічого, і ззаду у нас є ось така відкидна підставочка для зручного позиціювання на робочому столі. На дисплеї у нас відображається статус зварки, напруга батареї, температура, гучність, рівень заряду батареї, грубо кажучи, цих два параметри дублюються. Потім це у нас час попереднього нагріву, це час імпульсу в мілісекундах і час інтервалу між імпульсами. А це кількість імпульсів, як я розумію. Тут у нас відображається загальна кількість імпульсів, яка була з моменту включення. І ось тут відображається струм зварки. З пристроєм познайомились, скоро будемо застосовувати його на практиці. Я замовив 15 акумуляторів на сайті BPower, це Samsung 35e. Посилання на них залишу в описі. Зараз я гравером зачищу ось ці місця з зварки і будемо збирати їх в даний корпус. Елементи потрібно скласти таким чином, щоб у нас вийшла збірочка 5S 3P. Тобто 3 плюса, потім 3 мінуса і так по черзі. І коли ми поставимо нашу BMS-плату, щоб B+, ось у нас він, ось цей провід, був якнайближче до першого плюсового контакту. Напруга на всіх акумуляторах вирівняна, я їх з'єднав всі разом 15 штук і залишив на одну добу. Вони самозбалансувалися між собою. По опору я їх плюс ставимо першу пластину. Вона йде в комплекті з корпусом і пробуємо, чи вдасться її зварити за допомогою FNIRSI. Вона така товстенька. Так, і що, бачу, що приварилося. Давайте ще цього прижмемо. FNIRSI працює. І ще одного. Ще разочок. І ще раз. І тут повторюємо. Тепер ставимо пластину, яка має ось закривати дві батареї зразу, тобто з'єднувати їх між собою послідовно. Наступний. Зварка показує себе чудово. Пройшло 5 хвилин, щупи трішки охололи, продовжуємо. А, впікся, бо тут же щуп гарячий. Бачимо, що напруга зварювання 830 ампер. І вже пройшло 111 імпульсів зварки. Пристрій нагрівся до 40 градусів. Ставимо ще одну таку саму пластину. І будемо приварювати її.
І тепер головне не замкнути і не переплутати, де ми маємо з'єднати ці паралелі. Тобто мінус, ми беремо тоненьку пластину і ставимо її на мінусові клеми, ось вони мають бути. І коли ми поставимо нашу БМС-плату, то мінус з'єднається ось таким чином. Зварку закінчили. Зварювальний апарат відпрацював на відмінно. Я йому декілька разів давав охолонути, бо щупи дійсно нагріваються градусів до 50 по відчуттях. Але варить класно і навіть такий доволі товстий метал, цю пластиночку товстеньку варить без питань будь-яких. Фіксуємо БМС-ку на корпусі. Всі гвинти, все є в комплекті з даним корпусом. І тепер залишилось розпаяти силові дроти, червоний і чорний, і також ті, що контролюють рівень заряду на кожній з паралелей. Перевіримо, чи ми все правильно зробили. Бачимо 17,73 вольта на виходах з БМС. Значить, все вірно. Акумулятор в корпусі, індикація працює. Спробуємо, чи працює акум. І працює.
До висновків почнемо з батареї. За 1300 гривень, а саме стільки мені обійшлася батарея з елементами, корпусом, БМС-кою, з усім. Це дуже крутий варіант, 9 Ах ємності, 18-вольтова батарея на хороших елементах від Samsung 35E, який я замовив на BPower, повторюсь, посилання буде в описі. Чому не високотокові, а саме ось ці акумулятори я взяв? Тому що при збірці 5S3P у нас три елемента з'єднані паралельно і сумарно три елемента можуть віддавати довготривало до 24 А струму, а короткотривало більше 30 А. Тому я вважаю, що недоцільно в акумулятори високої ємності ставити високотокові елементи. Акум працює, 1300 гривень, всі посилання будуть в описі і на корпус, і на елементи. І тепер зварювальний пристрій від FNIRSI. Як на мене, це для домашніх робіт ідеальний варіант. Компактний, варить чудово. Мало того, що ту нікелеву стрічку, яку положили в комплекті тоненьку, він точно буде варити. Так він варив і набагато товстішу пластину з цього корпусу, ви самі бачили. Єдиний нюанс, це не недолік, але просто такий нюанс, я не думаю, що в інших зварок по-іншому. Оці щупи після там 30, 40, 50 імпульсів, вони відчутно нагріваються і треба дати там 2-5 хвилин часу для того, щоб вони охолонули. Просто некомфортно працювати, бо підпікає в руку, градусів 50-55 вони нагріваються. Дроти не гріються, 8 АВГ до 200 градусів, силіконова ізоляція. Гнучкі, чудово, вона себе почуває на підставці, не перекидається. Інформативний класний дисплей, купа налаштувань. Ну, я прям задоволений ним. Дякую всім за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я вас там чекаю, будемо обговорювати, що потрібно було би зробити краще чи якось по-іншому. Дякую.